Вітаємо всіх глядачів на YouTube каналі компанії ВЕСТ. Друзі, ми минуле відео знімали по наявності та цінах на японські міні-тракторці в нас на майданчику. А я нагадую, що ми знімаємо у місті Львів, кільцева дорога Сокільники. І в нас був коментар, та й в принципі було досить багато запитів по цінах на китайські міні-трактори, тому що в нас також насправді досить величезний є асортимент і вибір цих тракторів в наявності на наших майданчиках. Нагадаю, що кому зручніше місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, або місто Львів, кільцева дорога Сокільники, звідки, власне, ми і знімаємо. Так ось, сьогоднішнє відео буде присвячено цінам. Ми пройдемося швиденько, поговоримо, не будемо детально оглядати кожен трактор, а просто пройдемося по моделях. І я хочу ще раз наголосити, що це ціни станом на двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що ціни на китайські міні-трактори властиво змінюватися. Може приходити переоцінка, вони можуть дорожчати, можуть дешевшати, можуть бути якісь акційні пропозиції. Тому зважайте, будь ласка, на це, якщо ви це відео будете дивитися, не знаю, за півроку, скажімо. Ціна вже може зовсім мінятися. Але в будь-якому випадку в нас під цим відео буде закріплене активне посилання на наш сайт. На сайті зазвичай ціни є актуальними, тому переходьте на сайт, взнавайте там і характеристики, і ціни, і так само, е, і, і так само е, можна зателефонувати за номером телефону і, в принципі, проконсультуватися. А ми починаємо наш відеоогляд. Почнемо ми з більш потужних тракторів. У нас така тут розкладка, що спочатку йдуть потужніші тракторці, а пізніше вже йде до двадцять четвірок. А пізніше ми вийдемо на двір і подивимося по кабінниках. Отже, дуже насправді популярний тракторець Scout T E п'ятсот чотири. Це п'ятдесят кінських сил тракторець на двадцять восьмій задній резині, двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять. В комплектації цього трактора є компресор, є ресівер, є повністю рівнесенька підлога. Є в нас реверсивна коробка перемикання передач. Позаду стоїть примусова навіска з двома парами гідровиходів. У вас є плаваюча навіска, є трьохсекційний розподільник, є примусова навіска і навіть є пневматичний вихід для причепа. Актуальна вартість такого тракторця дев'ять тисяч чотириста доларів з двохрічною гарантією. Відразу позаду нього стоїть насправді тракторець такий самий по технічних характеристиках, Кентавр п'ятсот чотири еф. Двигун той самий, потужність та сама, розмір шин той самий. Відрізняється тим, що в цього тракторця немає компресора, немає ресівера, немає примусової, але ціна вісім тисяч триста п'ятдесят, тобто, там, грубо кажучи, тисяча доларів різниці. Є також такий тракторець в наявності.
Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири – це вже класична модель. З трьохрічною гарантією продаються тракторці Д Т З. Кентавр, до речі, два роки гарантії, я не сказав. Так ось, п'ятдесят чотири нуль чотири, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Майже дев'ять тисяч доларів коштує такий трактор, сорок кінських сил, чотирьохциліндровий двигун, також рівна підлога, реверс, задня резина широка двадцять восьма, також одинадцять і два на двадцять вісім, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Тільки-тільки отримали свіженький, це, скоріш за все, буде бестселер наступного року, dongfeng чотириста чотири джі два з примусовою вже гідравлікою. Приїхав до нас ось такий dongfeng. сорок кінських сил, чотири циліндри, рівна підлога, реверс, десять тисяч чотириста доларів коштує такий тракторець. Ось він, до речі, ви бачите в новенькому капоті. Поруч відразу стоїть його молодший брат, така сама модель, тільки на двадцять чотири кінських сили, двісті сорок чотири ді джі два. Актуальна вартість такого тракторця вісім тисяч двісті доларів. У нас є акційний Ловол двісті сорок чотири з двохдисковим щепленням на вузькій резині. Це двадцять чотири кінських сили, три циліндри за шість шістсот. І відразу поруч біля нього акційна jinma з таким самим двигуном за шість чотириста. В цих двох тракторцях тунель коробки ще, бачите, йде ось посередині, але в jinma має... Ні, немає ходозменшувача, це в нас сороківці буде ходозменшувач. Звичайна базова комплектація jinma шість чотириста, foton шість шістсот. Тунель коробки також посередині. Це в нас двадцять четвірки. Переходимо знову в задній ряд. Є ось такий акційний Оріончик ер дешка сорок п'ять кінських сил. Ми знімали на нього, мені здається, окремий відеоогляд. сім з половиною тисяч доларів, рівна підлога, ну майже рівна підлога, напіврівна вона, ми так її називаємо. Чотирьохциліндровий двигун, великий також потужний досить тракторець за сім з половиною тисяч доларів. Я нагадую, хто дивиться це відео, у нас є е, послуга Trade-in. Будь-який з цих тракторів ви можете купити, віддавши нам свій трактор, просто доплачуючи різницю. Для оцінки скидайте фотографії нам на Viber, також номер телефону є в описі до цього відео, подивіться, дзвоніть, пишіть. Ще одна свіжо зібрана новинка двадцять четвертого року – jinma сороківка з примусовою гідравлікою. сорок кінських сил, чотири циліндри. В jinma йде також ще ось тунель коробки посередині, але даний тракторець вже має ходозменшувач. На кожну передачу ще є понижаючий рівень. Ось так у нас виглядає примусова гідравліка позаду. І актуальна вартість, десь тут має бути в мене підказка, сім двісті, якщо я не помиляюсь. Ні, сім чотириста. сім чотириста jinma з примусовою гідравлікою сороківка. А це така сама jinma, тільки без примусової гідравліки.
Насправді все абсолютно то саме і на двісті доларів дешевша. Вартість буде сім тисяч двісті. Далі взагалі найдешевша сороківка в сегменті міні-тракторів. Це буде від Кентавра чотириста чотири ес модель шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Повний привід, сорок кінських сил, рівна підлога, бокова коліса виведена, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X тридцять п'ять сім тисяч чотириста. тридцять п'ять коників, три циліндри за сім тисяч чотириста. Ще було в зеленому кольорі сьогодні продали, залишилося в синьому кольорі, але кольори ви можете вибирати, постійна наявність цих тракторів насправді є. Ще бачимо, є в нас в наявності скаут, сороківка, сорок кінських сил, чотири циліндри, двигун К М чотириста дев'яносто. Особливістю тракторця буде те, що рівна підлога, підвісні педалі, реверсивна коробка, двохдискове зчеплення, примусова гідравліка, тобто дуже гарна комплектація трактора, актуальна вартість вісім тисяч сто доларів. Далі йдемо до більш бюджетніших варіантів. Ось у нас є такі сінтайчики в червоному кольорі, також ось тут стоять два в зеленому кольорі. Ці сінтаї йдуть у нас на три передачі вперед, одну передачу назад, тунель коробки посередині. Колія тракторця буде один метр, вони такі вузькоколійні, насправді, невеличкі тракторці, але і вартість п'ять тисяч сто доларів вже на редукторних мостах коштують такі тракторці. Вони є в наявності, насправді досить популярна модель, тому майте собі на увазі xinhtai двісті сорок чотири за п'ять тисяч сто доларів. І за таку саму вартість у нас ще є ось такий вживаний варіант. Це ДВшка на широкій резині в дуже-дуже гарному стані, з мінімальним напрацюванням, з документами за п'ять сто. Shifeng. Shifeng двісті сорок B F L U. На нього, до речі, прийшла недавно переоцінка. три тисячі триста коштує тепер, якщо я не помиляюся, shifeng. двадцять чотири кінських сили на задньому приводі, на ремінному, на ремнях. Три передачі вперед, одна назад і примусова гідравліка є в тракторця. Один гідроциліндр винесений ззовні, який тиснеть вниз, плюс, звичайно, що плаваючий режим за три тисячі триста. Дуже гарна ціна за такий трактор. Такий самий повнопривідний, але без примусової гідравліки, буде коштувати чотири тисячі триста доларів. Можна замовити в комплектації з примусовою, буде там чотири з половиною. Орієнтовно дзвоніть, уточняйте. Також є ось такі скаути двісті сорокові. Можна вже насправді назвати мототрактором, хоча е, тут коробка вже стоїть і тракторна, і насос тракторний, стартер, генератор, абсолютно такі самі, як в shifeng. Трактор по габаритах трошки менший, але позаду в нас стоїть повноцінна трьохточкова навіска, вал відбору потужності, і такий трактор коштує дві тисячі дев'ятсот доларів. дві тисячі дев'ятсот.
Ну, по мотоблоках ми проходитися не будемо. Е, йдемо ще в цей ряд, тому що ми не всі тракторці оглянули. Є ось такий ще Fighter двісті п'ятдесят четвертий, е, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, такий самий, як в dongfeng, двадцять четверта резина, широка, одинадцять і два на двадцять чотири задня, е, напіврівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення та примусова гідравліка. Вартість шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ще одна ДТЗшка п'ятдесят два сорок чотири ейч пі ікс, двадцять чотири кінські сили. Е, у нас є три діапазони на кожну передачу, три швидкості, реверс. В ДТЗшках вже двадцять четвертого року ось такі дуже круті і комфортні сидіння зроблені. Актуальна вартість такого трактора сім тисяч двісті п'ятдесят доларів, в чорному кольорі є в нас наявності. Також ось бестселери, це кентаврики двісті сорок чотири ес та ес ікс, модель ес ікс на широкій резині, модель S на вузькій резині. двісті сорок чотири ес коштує п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, також з напіврівною підлогою та боковою кулісою. Модель ес ікс шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Це вже кому на міжрядку краще взяти на вузькій резині, кому більше ліс, оранка, краще взяти на широкій. Також од-, один з бестселерів це скаут двісті п'ятдесят чотири, двадцять чотири кінських сили, рівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення, примусова гідравліка, шість дев'ятсот п'ятдесят. Два роки гарантія на цей тракторець. Ну, в принципі, на сьогодні ми, напевно, обійшли весь наш майданчик. Досить великий вибір. Багато тракторців є також на складі, які можна привезти, якщо їх нема в нас на виставці. Тому дзвоніть, пишіть, кого що цікавить, а ми йдемо закінчувати наш відеоогляд. Крім навісного обладнання, боже, крім тракторців, ми, звичайно, що маємо навісне обладнання, ось такі причепи самоскиди. Вони, до речі, от прийшли вже свіженькі, але вони подорожчали, були дешевші, тепер тисяча сімсот доларів коштує самоскид на дві тони. Е, є ось такий вживаний dongfeng з фронтальним навантажувачем за десять тисяч доларів, з мінімальним напрацюванням. Dongfeng, до речі, джі два з рівною підлогою. І давайте пройдемося по тракторцях з кабіною. Скаут п'ятсот четвертий з оригінальною заводською панорамною кабіною. Кабіна має всередині екранчик, має камеру заднього огляду, компресор, ресівер, є модель з кондиціонером, є модель без кондиціонера. З кондиціонером тракторець коштує тринадцять чотириста, без кондиціонера дванадцять дев'ятсот. Так само є скаут сороківка з панорамною кабіною, з-, вони йдуть без кондиціонера, але з опаленням. І вони також будуть мати камеру заднього вигляду, і вже от всередині також будуть ось так от гарно обшиті тканиною, шкірзамом. десять тисяч доларів коштує така сороківочка на чотири циліндри. Маємо Д Т З п'ятдесят на нашому майданчику. Дуже-дуже насправді класний трактор. Вони є в різних комплектаціях. Нам потрапив на майданчик в максимальній комплектації тракторець. Тут є і кондиціонер, тут є і примусова гідравліка. п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят коштує такий тракторець двадцять четвертого року випуску вже в новому капоті. І останнім буде найбюджетніша сороківка з кабіною. Це Кентавр чотириста чотири на сорок кінських сил. Також панорамна кабіна, обшита шкірзамом всередини, також дуже все гарно зроблено. За вісім тисяч шістсот доларів всього-навсього ви маєте повноцінний трактор з кабіною двадцять четвертого року з двохрічною гарантією. Словом, відео вже зайняло дванадцять хвилин. Сподіваюся, що ви всі його додивилися до кінця. Друзі, запрошуємо на тест-драйв. Завжди стараємося мати широкий асортимент по товару, щоб ви могли обрати саме те, що підходить для ваших потреб. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, хто ще цього не встиг зробити. А всі активні посилання є, як завжди, в описі до цього відео. Дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.